Всім доброго ранку. Сьогодні перше листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вийшли вигуляти Бориса і заодно глянемо грибочки, є що чи немає. Вийшли буквально на годинку-півтори, довго ходити не будемо. Сьогодні у нашого Бориса день народження, два роки йому. Да, Борька? Два рочки нашому горобчику. Так, а ось тільки ми зайшли у ліс, тут метрів двадцять пройшли. І ось одразу полячки. Один, ось і другий, дивіться, які гарні. Раз,
Вареники.
два. Так, десь тільки що.
Вот этого снимаю. Четвертого.
Зараз, ось три. Так, а ну, Юр, де?
Вот смотри. Оп.
Ось у Юри четвертий. Оп. Зараз ще глянемо. А тут у нас у хвої заховався. Які гарнюнькі, да з товстою ніжкою. Клас.
И, и вот, и вот тут.
Раз. У тебе є теж? Зараз, а ну піду до Юрчика.
Ну, смотри, вот, видишь, три штучки.
Ага, ось три.
И вот смотри.
І он там он. Ага, да. Бери його. Оп. Що там показує? Оп. Оп. І ось. Да, я ось поховалась. Які красиві. Не, ну витягую його. Ух, які нога товстенна. Клас. А ми поки збираємо гриби, ходимо, Борька сидить, охраняє. Юра йому каже, сиди, охраняє, він сів і охраняє, сидить і за папою слідкує, де там папа ходить. Охраняєш? Охраняй, молодець, молодець, на, молодець. Охраняй. Сиди і охраняй. Іди глянь, що в мене є. Дивись. Раз, два, три, чотири. О, ще Юрчик приніс. А ось взагалі який. О.
Це тут де Боря сидів?
Да, він сидить охраняє, я йому дала смаколика, дивлюся, ось і гриби рядом коло Борі. Оп. О. У вересі з тонкою, з тонкою ніжкою, а у моху з товстою. Що? І в тебе? У вересі теж? А. Ой, як вона його. Борька подружку зустрів Мію. Да, вони з самого дитинства разом. <laughs> Все, каже, не газуй, пацан. Щоб таке. Його ні, звісно, щоб не, не це є. А.
А як же? Вона ж, вона й тоді гралася, гралася, як малі були, але ж така зупинювала його. Юра, я піду там сосни провірю, ти поки... А, добре. Ага, білка, Борис тільки що чуть на сосну не заскочив. Оце ділає він. Де він є? Боря? Ти що, за білочками ганяєшся? З розгону.
А вот мы дошли вообще, глянь.
Опа. Ах, глива. Глива, глива. Гливка молоденька. То якби ще знайти, то я б в баночку б замаринувала. На кого ти там, Бориско, гавкаєш? На палочку? На кого він там? На палочку?
Да.
На палочку дитинка гавкає. Що? Побігло. Неси мамі, мамі неси. Ага, папі поніс. Сирун малий. Пошли, гуляємо.
Дай.
Так, а це сірчано-жовтий, неїстівний. І тут ось теж сірчано-жовтий, його стільки багато. Капець. А ось полячок заховався. А ось іще гливи скільки. Молоденька, правда. Більшенький візьму, меншенький лишу. Бориса, що в тебе? Бориса, у Бориса труфіля, походу. У тебе труфіля, синок? О, ти мій маленький, як він гребеться. Це ж ми з папою збираємо гриби, такі він же ж тут збирає. Моя ягодка. <laughs> Борька гливу знайшов. Оп. О, молодець. Діло буде, Борис. Гриби вмієш шукати. Диви, гливу знайшов мені. Опенячки. Хоп. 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 І ось опенячки. А ось на дереві опенячки біля трутовиків. Гарно як. А тут а, клондайк опеньків. Це ж ми прийшли опеньки збирати на нашу локацію опенькову. Зараз я розгребу все, покажу. Дивіться. А, у пальця щось загнала.
Глянь, скільки їх, Юр.
Угу. Там дальше много.
Да. І старшенькі, і меншенькі. О, я сьогодні кажу, Юрі, пошли, кажу, хочу опеньків, кажу, опеньків хочу. Пошли, кажу, по опеньків. І в траві ось їх тут валом, щоб не подавити. І ось, і ось їх купа, купа. О, десь шапку зірвала ось. Коротше, і тут, і отам далі. В общем, будемо зараз збирати. Ку-ку. Ку-ку. Так, ідемо додому вже. Коротше, за півтори години з дорогою два відра грибів. Значить, опеньки, польські, трохи гливи і, і навіть один маслюк. Отак. Ну, півтори години з дорогою, коротше. Вообще, Бориса вигуляли і це, і грибів назбирали. Отакої. А я все, йдемо же ж додому, я ж все ніяк не успокоюся, понімаєте, гриби собираю по дорозі йду. Ой, яка нога товстенна, боже, який клас. Поляк, глянь який. Нога яка товста. Ніяк оце додому не дойду, все по дорозі збираю, збираю. Я сьогодні додому не дойду. Дивіться, яке. Оце все по дорозі воно росте. Отака красота. Ух. Вон же польських нормально ще зверху накидала, поки йдемо. Так, прийшли додому, все посортувала. Гора, цілий піднос з горою опеньків. Є молоденькі, є старкуваті, але все-все воно, нічого страшного, що вони старенькі, вони, головне, щоб вони були без, без пліснів, без нічого. Може, якісь перебирати буду, ставити, варити, може, якісь і викину. Так, ось поляків. Дуже великі е, блюдо дерев'яне, величезне, гляньте, які з ногами, з якимось товстими, класні. Так, і, да, і глива, гливи законсервую баночку.
Поляки наші боровики, да?
Так, і один маслючок. Ось такий сьогодні в нас урожай. Ну, от півтори години, грубо говоря, вигуляли Борю і назбирали грибочків.